Доброго здоров'я, шановні українці! Subaru Legacy Limited дві тисячі п'ятнадцятий модельний рік. Вона в Україні вже два роки, якщо не помиляюсь, да, саме так, два роки. У власності нашого клієнта. Сьогодні вона на продажі, про неї розповідаю, пристебніться, поїхали. Дивіться, під капотом тут стандартний двигун два і п'ять атмосферний, варіатор і повний привід. Subaru, ну, вже пробігу тут зараз сто вісімдесят шість тисяч кілометрів, заїхала вона була в Україну сто сімдесят три. От, е, власник тут за останній час зробив, по-перше, там чотири тисячі назад чи п'ять тільки масло в двигуні поміняне, свічки поміняні, варіаторі масло поміняне, тобто ну, за це вам не треба турбуватись, вона вся обслужена. Е, по пошкодженню, не знаю, хто і як робив, він не так і ж брав тут її готовий в Україні. Він її брав в Україні вже готовою. Ну, бачу, що по аукціону явно, що фара, крило і капот це сто відсотків мінялось. Удар, ну, по аукціону бачу, що несерйозне таке пошкодження, не дуже серйозне. Бампер, не знаю, міняли чи, можливо, навіть рідний вцілів. Є хвороба і болячка трошки отут на зазорі, бачите, є на кліпсі, на саме бампер випирає тут. Так, стакан, лонжерон, начебто, наскільки я бачу, не пошкоджений. Зараз спробую продемонструвати, що де видно його шви. Думаю, що нічого серйозного. Безпека також рідна. Прибора зараз під рукою нема, наче десь по правій стороні ще є підкраси і на даху такі незначні тут при доставці були. Бачите, два сколи фарби тут є. В цілому по лакофарбовому вона охайна. На передньому бампері є, бачите, ну, трошечки посічонка сколи від камінців, таке незначне. Це я тут розповів. Потоньована вона по колу, все на ледах, як ви бачите. І по комплектації погнали всередину. Е, конвейерна дата в неї одинадцятий місяць чотирнадцятого року, модельний рік був п'ятнадцятий. Тобто я в двох словах поясню, що в Америці був п'ятнадцятий рік в техпаспорті, по ВІН-коду вона п'ятнадцятим роком, але в нас розмитнюється чотирнадцятим, щоб була дорожче розмитнення. Так, по сидінням, по салону. Тут, тут е, я бачу на аукціоні, і ви побачите на фото. Е, вставочки тут міняли, тому що була подерта трошки шкіра. Отак воно на дану мить виглядає. Незначне маленьке зауваження на пасажирському сидінні, отут на шву є. Трошечки шкіра розходиться, ну це в перспективі вам треба буде зробити. Тепер, що у нас в комплектації? Пам'ять сидінь на двох драйверів. А, ну і звісно ж електропривід, само собою. Бачите. Harman Kardon Music.
Тепер електродзеркала, електросклопідйомники. Тут у нас відкривається кришка багажника, яскравість приладів, система стабілізації вимикається і монітори сліпих зон у нас тут вмикаються і вимикаються. Датчик світла проти туманки в нас є, підрульові пелюстки, шкіряне кермо. На ньому трошечки отут є ізнос по верхній частині керма, бачите, в іншому непогано. Ну і в принципі такого нічого страшного тут теж не бачу. Безпека рідна, так, да, ми побачили по аукціону. Тут мультимедіа, тут круїз-контроль, тут управління бортовим комп'ютером. В дорестайлі ще неможливо переводити в кілометри просто в меню бортовик, він рахує все в ем пе ге і в мілях. Двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультимедіа з хендсфрі, з блютузом, з ауксом, з ю ес бі, з камерою заднього виду з проекцією. Бачите, зеркало з автозатемнінням. Ну і тут у нас електроручник і допомога при підйомах. Можемо тут ми використовувати ручний режим і пелюстками перемикати передачі, якщо вам це потрібно. Limited відрізняється е, вставками таким ж під дерево. Ну, воно мені завжди більше подобалось, ніж в Мені це завжди більше подобалось, ніж в більш бідних комплектаціях. Як і завжди, в Subaru Legacy на другому ряду сидіння офігенське. Враховуючи те, що зріст в мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою. Сиджу тут комфортно, класно, все здорово. Є підлокітник, два підстаканника, повітродуви тут свої є і підігріви задніх сидінь, що теж, я вважаю, на шкіряному салоні дуже круто мати на задньому сидінні підігріви. Супер. Багажний відсік так само непоганий в Legacy, об'ємний, пару валіз тут легко лягають мінімум, і спинки відкидаються. Ну, багажник в цілому тут ще гумовий килим лежить, його просто зараз прибрали, бо був трошечки забруднений він. Дивіться, домкрат на місці, балонник на місці, рукоятка від домкрата є, крючка тільки не бачу. Знизу е- докатка, але легкосплавна. Виглядає вона так само, як і оригінальний диск, візуально. Якщо ви ставите докатку, то вона не буде відрізнятися. Плюс, ще тут, що в Limited є плюс, це підсвітка борту. З дзеркала оце підсвічується у вас повністю борт, він вас зустрічає приємно і підсвічує вам весь борт. Про даний автомобіль на зараз я знаю лише те, що мені розповіли, те, що розповів власник, зі слів. Ну, людина якби порядна, тому сумнівів не маю, але кажу то, що перевіряти буде варто з вашої сторони. Знаю, що за технічним станом доглядав, все обслужено, ухожено. Єдине, що він на дану мить сказав, що віддефектували там десь підпітіває один сальник. Сальник, я так наскільки поняв, задній сальник на трансмісії.
Ну, це питання, можливо, вирішиться до моменту нашої зустрічі, а можливо, на нього там скинемо. Воно там один сальник треба замінити. Є таке питання. Е, тепер, перші враження. Ну, по-перше, взагалі сама по собі Legacy, прикольна тачка, автомобіль Camry класу з повним приводом. В дорестайлі вони приблизно по місту беруть десь дванадцять-дванадцять з половиною літрів. Десь так, можна виходити на менше, але я кажу так, в реаліях з пробками, з кондиціонером, там дванадцять літрів десь приблизно треба закладати в дорестайлі. А так тачка вообще кайфова, комфортна, зручна. І як вона їде, ми зараз з вами подивимося. Спробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми в горку. Так, п'ятдесят міль і шістдесят міль. Ну, отак вона зробила сотню. Це звичайний, скажімо так, цивільний автомобіль, але їде він, ну, нормально і непогано. два з половиною літра його достатньо, якщо ви не прям гонщик, то його достатньо і на обгонах, і на стартах, все непогано. До речі, тут мені цікаво, зараз по рейкам трамвайним проїхати. Ви знаєте, все тихо, досить тихо, при тому, що в цих моделях в Legacy Outback цих років е, з рульовою рейкою, при, причому в такому пробігу, зачасту буває так, що є постукування. Але тут я його не відчуваю. Навіть на місці я от зараз клацаю, десь може мінімальне, нема, нема такого, як зазвичай це буває. А в ходу от по рейкам взагалі нічого не було чутно. Мінімальний, скажімо так, бо зазвичай це набагато гірше і навіть уже в пробігах до сотні може з'явитися.
Ну, головні два аргументи, чому Legacy, це ціна в своєму класі за свою ціну на повному приводі. Конкурентів, в принципі, серед японців точно ж нема. Кайфова тачка відносно свого пробігу, свого віку, в неї все дуже непогано. Тому мені здається, що вона має вам підійти. Звертайтесь, перевіряйте, ми будемо раді вам. Про Legacy, ну, знаєте, тавтології, в мене просто на моєму каналі вже багато про Legacy роз, ну, розповідей, розказів. Я його дуже багато продавав, продаю. Класна тачка, і ще раз повторюсь. А питання, якщо якісь ми маємо з вами перевірити, ми їх перевіримо на вашому ес те о або сервісі без зауважень, без заперечень. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!